Щодо фронту, е, хотіла вас ще запитати, як події там будуть розгортатися от в загальному, як ви бачите, яка ситуація на сході, півдні України?
Починаючи з цього літа в Україні, в Україні починається період кармічного такого конкретного відпрацювання, повертаються якраз кармічні вузли на свої положення, які були при формуванні країни. І буде також цього періоду почнеться період перерозподілу і змін в геополітичному форматі нашої страни, на країни. На превеликий жаль, я це е, бачу і сумно про це говорити, але
А геополітичний розподіл поясніть, будь ласка.
е, геополітично я маю на увазі території, якщо я правильно висловилася, а території, деякі території Україна, ну, не зможе повернути. А, частково так, але не всі. Якщо перефразувати більш позитивно, наприклад, да, позитивніше, то буде відбуватися зміни в територіальному формуванні нашої країни, тому що цей період також дуже особливий для країни, найближчі два роки. Це період, коли ми маємо усвідомити, що допомога, фінансова допомога до нас надійшла і надходить надалі, і буде надходити надалі. Але ми, ми можемо так, наче, розраховувати, але як ми з цим впораємося, що ми зробимо і як ми будемо далі розвиватися, тому що той напрямок, який обере зараз Україна, оце ото те майбутнє, яке її буде потім на всіх етапах просто повертатися.
Угу.
І я просто хочу сказати, що якщо зараз коректно роз, розподіли, розподілити ці, ці кошти, які надходять до України, то просто Україна може бути маленьким Цюрихом, так, або такою дуже багато країн мене питали, чи буде Україна коли-небудь заможна, так от вона може бути заможна, і це залежить конкретно від найближчих півтора року, як ми розрахуємося і конкретно розпро...
А от розподілимо кошти.
так, розпорядимо кошти.
А ви бачите, от коли закінчиться війна, е, і от е, про ту заможність українську, так, коли от Україна вже зможе вільно видихнути, е, позбавитися цього ворога східного, і можна сказати, що ми вже будемо розвиватися на своє благо?
Позбавитися східного ворога, ну це потрібно розуміти, що це наш сусід, і він буде ним завжди. І а, потрібно розуміти також, що не лише м, ми, можливо, коректно розуміємо ситуацію, яка відбувається з цією війною, хто оплачує цю війну, розумієте, для кого вона вигідна і а, які закулісні нас, насамперед а, ігри або обміни, або сплата боргів насамперед відбувається. Про це звичайні люди, ну, не мають доступу знати, так? Ця інформація, вона не поширюється. Так, ми а, проглядаємо дуже багато різних там, я не знаю, секретних фільмів або якихось таких розсекречувальних даних, так? Але це дуже поступово, дуже маленькими кроками подається ця інформація. От, і розтягується на дуже довгий період. Тому е, сказати, що ми е, з полегшенням на, на кінець можемо жити найближчим часом.
Угу. Але цей період важкий от такої війни, загостреної фази, коли закінчиться? Через рік, через п'ять, через два?
А, найскладніший період, звісно, був двадцять другого року і ще буде двадцять третього року. двадцять четвертий рік, з кінця двадцять третього і двадцять четвертий початок, там є можливість так у нас вибратися на новий рівень, але всі зусилля мають піти на будування максимально як психологічного стану людей і матеріального, звісно, і фізичного, так і всієї країни. І а, хочу зазначити, що а, в квітні та в травні а, мають бути перемовини між а, нашою владою та а, а, ворогами, скажімо, або, або в квітні-травні вони будуть відбуватися.
У квітні-травні, так?
Я не знаю, наскільки вони будуть відбуватися відкрито, але те, що вони будуть, це сто процентів.
А наскільки ефективно?
І вони будуть, і вони будуть якраз тему розподілу територій наших, да? І розподілу територій, і, можливо, якогось повернення, але, ну, не дуже я в це вірю, чесно.
Угу.
А, наскільки це буде вдало, це буде невдало, тому що в цей період буде також ретро-Меркурій. Ретро-Меркурій все повністю змінює, і е, інформація, яка буде подана в СМІ, спочатку може кардинально змінитися буквально за місяць потім, поспіль. Тому е, потрібно бути таким більш зосередженим.
Зрозуміло. Наостанок дайте нам якісь поради, як ось крім тих, що ви вже давали кожному, як енергетично зцілюватися, щоб пройти цей важкий період, так? Тому що, як ми розуміємо, ще важкий період не пройдено, тобто якась частина вже пройдена у двадцять другому році, але ще двадцять третій рік також нас чекають деякі м, і складні періоди, і небезпечні дні. А як це все пройти? Ви вже зазначали медитувати, так, енергетично зцілюватися. Які ще поради ви додали українцям? Що варто зробити, щоб гідно пройти цей період життя?
А, ця страшна війна дуже багато забрала життів, дуже багато забрала а, взагалі а, можливостей в людей. А, і потрібно просто замислити, замислитися на базових речах. А, що для тебе конкретно актуально зараз, що ти можеш зробити для себе в першу чергу. В першу чергу налагодь е, свою власну гармонію внутрі се, е, собі і зовні, в своїх вчинках, в своїх думках, тому що думки зараз мають дуже велику силу, не так, як це було десять-тридцять років тому. Зараз це реально матеріалі-, матеріалізується дуже швидко, всі ці думки. І а, я просто рекомендую звернути увагу по першу чергу на самого себе. Що ти можеш зробити для себе, щоб полегшити, покращити і освідомити своє життя. Тема свідомості та освідомлення – це найперша тема в усіх енергетичних практиках, в усіх порадах, які б я порадила. І і ось надасть більше енергії потім, звісно.
Мгм.